Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні знову розважання над Словом Божим. Євангеліє від Святого Матвія, 5 глава, 33 вірш. Не кляніться. Ще ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Богом. Що ж нам каже Ісус? Ісус каже такі слова. А я вам кажу не клястися зовсім. Слово «зовсім» означає взагалі. От зовсім. Не чуть-чуть, не мало, не багато. Зовсім. Ані небом, бо воно престол Божий, ані землею, бо підніжок для ніг його це. Ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись, далі дуже цікаво, головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш вчинити білою чи чорною. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше на це, то те від лукавого. А дехто собі подумає, та те Євангеліє не для мене, я і так не клянуся. Ніколи, нічим не клявся. Я взагалі такого слова не застосовую. А дуже часто ми застосовуємо ці слова, і вони є замасковані, ми навіть не знаємо, що це ми говоримо клятву. Скажіть, було у вас таке в житті, що ви клялися самим Богом, навіть цього не усвідомлюючи, коли казали «бігме»? Цього говорити не можна, тому що тоді ти клянешся самим Богом. Тобі хочеться настільки доказати, що ти говориш щось правдиво, що береш у свідки самого Бога. А Бог каже, не клянися нічим. Наступна пастка, в яку ви попадали. Чи було у вас таке, коли ви казали «голову даю на відріз»? Ви просто сказали. Або зуб даю. От, щоб настільки запевнити твоє слово, яке ти кажеш, що воно є правдиве, кажеш, зуб даю.
Щоб ви розуміли, що відбувається в духовному світі, а в духовному світі слово має вагу. Коли ти так говориш, то ти в духовному світі дозволяєш сатані мати право на твою голову, на твій зуб, а тим більше, якщо можуть засвідчити, ще сказати: сім'єю клянуся. Тоді диявол має право на твою сім'ю. Не клянись, каже Господь, ніколи і нічим. Чому? Бо Ісус знає духовний світ. І віриш ти в це чи не віриш, а в духовному світі духовні закони працюють. Що каже Ісус? Ваше слово хай буде так, так, ні, ні. Не клянись. Це закон, духовний закон, бо він працює. І Господь хоче нас вберегти від всього поганого, від всіх небезпек. Задумались ви колись над тим, чому, наприклад, в суді кладуть так руки на Біблію, кажуть, я обіцяю казати правду і нічого, крім правди. Тому що звільняється слово. Тільки в одному випадку ти можеш покласти отак руки на Біблію і засвідчити своє слово, так? Тому що в духовному світі відбувається, що ти от маєш казати іменно правду. Бо якщо ти будеш говорити неправду, неправдиво свідчити, ти відкриваєш силам темряви вплив на тебе. Так працює духовний світ. Наші судді вже настільки до цього звикли, що вони покладуть руку будь-де, будь-на що, будь-що скажуть, лиш би отримати грошову винагороду. Але навіть не задумуються над тим, що вони, їхні сім'ї будуть нести відповідальність. Те, що цей суддя того не знає, не означає, що це звільняє його і його сім'ю від відповідальності. Не звільняє. Тому потрібно бути дуже обережним зі своїми словами і думати, що ви говорите. І не відкривайте двері сатані у духовному світі, щоб він не міг керувати вами, вашими сім'ями і вашими дітьми. Тому що дуже є також важливим, коли ти пообіцяв комусь щось зробити, І не зміг цього виконати. А чому ми обіцяємо? Бо ми хочемо всім подобатись. І тому пообіцяємо, і тому пообіцяємо, і тому пообіцяємо, а не зробимо. Що це означає? Що ти не дотримав слова. А слово має вагу. А людина каже, а ти мене підвів чи підвела, я ж на тебе розраховував. Тому, коли кажеш так, то ти відповідаєш за це слово так. Кажеш ні, відповідаєш за це слово ні. А ми не вміємо ні говорити. Не вміємо. Нам потрібно вчитися брати на себе відповідальність. Тому що якщо ми кажемо так, значить так і амінь. І я це зроблю. А якщо кажемо ні, значить я не зможу цього зробити. Тому перед тим, як щось людині обіцяти, маєш спочатку подумати, чи зможеш ти це виконати, а потім, тільки потім, сказати або так, або ні. І нічого більше за це. Дехто скаже, та це просто слова. Ну, просто слова. Я собі так сказав, та й все. Духовний світ існує. Духовні закони ніхто не відміняв. Вони працюють. І знаєте, яку вагу має слово? Дуже велику. А якщо ми з вами ходимо до церкви, просто щоб ходити туди, а встати помолитись, можна навіть на службі не бути, помолився, свічечку поставив. А така у нас банальна релігія, таке наше християнство. А проблема – то відьма. Знаєте, хто дуже сильно вірить в духовний світ? Відьми вірять. Чому? Бо вони читають заклинання і воно працює. А ти християнин, який маєш Біблію, маєш церкву, Слово Боже, молитви, то воно не працює. Чому? Бо ти навіть ніколи не пробував це використовувати так, щоб воно працювало. Тому що в духовному світі є свої закони і свої правила. Ворожка про них знає, вона ними користується. А ти їх не знаєш і не користуєшся ними. Потрібно бути свідомими християнами, а не сліпими. Знаєте, ще такий момент, коли кажуть, та ну це ж просто слова. Ну і що такого подумаєш? Та я просто сказав. Просто собі сказав чи сказала. В духовному світі так не працює. Наприклад, ті, хто вступають в якісь такі організації, секти, масони, мормони, хто там ще інші, люди розказують, свідчать, що їм спочатку дають листочок прочитати, Чуєте? Просто прочитати. І там написано, що я такий-то, такий-то, даю дозвіл, якщо я, наприклад, скажу якесь слово, те, що тут говориться, а цього не можна виносити, то я дозволяю, щоб з моєю сім'єю щось сталося, чи зі мною, і так далі. Людина дивиться на це і каже, слухайте, та тут щось нормально, я цього читати не буду. А знаєте, що йому каже? Та ти просто прочитай. Просто прочитай і все. Та з тобою цього не станеться, ти перестань. Просто прочитай. Скажи слово. Слово скажи. І ти даєш доступ. Ті, хто укладали це, вони знають. Тому вони кажуть, просто прочитай. І все. Тобі і так нічого за то не буде. Але це все не є так просто. Тому що в духовному світі своїм словом ти відкриваєш двері доступу сатані. Чи до твоєї голови, чи до твого зуба, чи до твоєї сім'ї, чи чим ви ще там клялися в своєму житті, не знаю, йдіть до сповіді, покайтеся і більше цього не робіть, тому що Бог вас любить і Бог вам це сьогодні відкриває. Маємо бути свідомі, ревні, практикуючі християни, а не жити за законами царства темряви, а потім казати, ну, тому всьому Бог винуватий. А я тут, ну, я ж нормальна людина, а що я такого зробила? А ти навіть не уявляєш, що слово має вагу. І за слово треба буде нести відповідальність. Що нам каже Ісус? Що судного дня даш відповідь за кожне пусте слово. Може, ми навіть і цього не знали, не чули, тепер ви вже знаєте, вже свідомі. Та навіть зі слів потрібно сповідатися і каятись, і більше тримати рот на замку і думати, про що говориш, бо дійсно слово має вагу і слово має значення. Ще вам розкажу таку історію, яку почула. Може, ви вже також це чули, що ті ворожки, які чорною магією займаються, вони хочуть це комусь передати. Вони не стільки хочуть, як зобов'язані, мусять це комусь передати. І це випадок у нас в Україні в одній сім'ї був. Тітка покликала, щоб до неї в гості привезли хлопчика маленького, молоденького, погостювати, бо вона хотіла передати йому оці свої такі надприродні здібності. Але не могла, тому що він був охрещений.
Ви собі думаєте, що просто так, отак ми принесли дитинку до хрещення і все? А просто так обряд такий. Ми зібралися всі за столом, гарно відмітили. Так покропили дитиночку, щоб вона спала вночі добре. Навіть не уявляємо, що це хрещення Духом Святим. Навіть не уявляємо. І уявіть собі, можна зробити обряд, щоб розхреститись. Це неймовірно, до чого люди наші дійшли. Розхреститись. Що зробила та жінка? Взяла хрест з розп'яттям, хрестик, і прив'язала, приклеїла отак до стопи тому хлопчику. І він мав ходити, не знаю скільки, 2-3 місяці. Топтати Ісуса і казати, ти мені не потрібен. Тобто навіть не казати, а він несвідомо і не розуміє, що відбувається, та тьотя сказала йому, так треба. І він так мав ходити. І потім виявляється, що це дозволяє розхреститися, а потім посвятити себе сатані. А ви кажете, що це просто так? Все просто так відбувається. Дякувати Богу за молитвами рідних, близьких. Бог захистив цю дитину, батьки приїхали, <laughs> забрали ту дитину. І на сьогоднішній день цей хлопчик є віруючим, практикуючим християнином, з Ісусом живе, але наслідки того всього він поніс. Тому не думайте, що щось в цьому світі відбувається просто так. Духовний світ існує, духовні закони працюють, навіть якщо ти їх не знаєш. Вони будуть працювати або на тебе, або проти тебе. Тобто незнання не звільняє від відповідальності. Тому будьте мудрі, і каже нам Ісус, яке має бути ваше слово? Не клянись неправдиво. Це був Старий Завіт. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Богом. А Ісус нам що нове каже? А я вам кажу, не клястись. Зовсім. Тому від сьогоднішнього дня, ті, хто подивилися це відео, знають духовний закон, знають, яку силу має слово, знають, як це працює. Поширюйте це відео, щоб і інші дізналися і могли вийти з того, що говорили, навіть не усвідомлюючи, робили, навіть не усвідомлюючи, пішли до сповіді, покаялись, прийняли тіло і кров Ісуса, звільнились від цього і більше цього не робили. Поки голова їхня на місці, зуби на місці, Бог вберіг їм ще, мають сильний захист. Може, за них хтось молиться дуже сильно.
Бо багато хто дійсно не думає, що говорить, і не надає великого значення словам. З Богом! Слава Ісусу Христу!